Вітаю! Мене звати Марина і ви на каналі Калейдоскоп в'язання. Сьогодні я пропоную вам на прикладі бренду ZARA роздивитися найсвіжіші, найактуальніші тренди трикотажу. Чому саме ZARA? Взагалі я не дуже люблю цей магазин по багатьох параметрах. Магазин, цей бренд. Але коли мова йде саме про тренди, якщо хочеться зрозуміти, що наразі є актуальним, що буде актуальним найближчим часом, що буде актуальним найближчим сезоном. Зараз це все ж таки з-поміж усіх брендів fast fashion такий великий лакмусовий папірець, бо вони підхоплюють усі нові віяння, усі нові моменти буквально моментально. Зараз в Зарі ще триває розпродаж минулої колекції, із колекції весна-літо там, же, там ще геть небагато речей, але це якраз таки ті вироби, які актуальні просто зараз, які будуть актуальні на початку весни. І я хочу з вами поділитися, що мені сподобалося. Мені сподобалося, що там є ідеї такого невеликого кастомайзингу тих речей, які ви вже наразі маєте. Я вам трошечки пізніше поясню, про що я. Кастомайзинг, так, це переробка. Мені не всі моделі з, які, з тих, які я вам зараз покажу, сподобалися в тому вигляді, в якому вони є на Зарі. Але для розуміння того, що наразі актуально, і для ідей, що зв'язати собі на весну, або для ідей, що в'язати на продаж, або для ідей, на які вироби можна було б розробляти наразі описи, щоб їх продавати, наприклад, там за місяць, за два навесні. Мені ці вироби видаються цікавими. І перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до виробів, хочу вам нагадати або розповісти, якщо ви ще цього не бачили, що в мене наразі відкритий набір до спільного в'язання в техніці ентрелак, де я буду в'язати плечовий виріб, ви можете в'язати все, що вам а, заманеться. Я буду ділитися з вами своїм досвідом, своїми ідеями і, звісно, детальним поясненням, як в'язати цю техніку. В це спільне в'язання ви можете вступити за довільний донат, і частина отриманих коштів підуть на допомогу бійцям двадцять третьої бригади, які наразі мають величезну потребу в новій автівці. Тому я хочу допомогти закрити чи хоча б якось просунути цей збір, бо там наразі, здається, на понеділок із ста шістдесяти тисяч було зібрано лише двадцять вісім. Більше подробиць про спільне в'язання ви знайдете в інфобоксі під відео, а я вас запрошую до перегляду речей, які я вам відібрала на Зарі.
І почнемо ми з павутинок, вони нікуди не уходили, ніколи не збираються уходити, вони лишаються з нами, лишаються, я так думаю, надовго. І моє серце покорила ось ця сукня. На Зарі вона, здається, в'язана з альпаки, її там навіть шістдесят три відсотки, що для виробів ZARA це взагалі дуже багато. Тож це просто звичайна базова пряма сукня, е, прямого силуету, оверсайз. Е, єдина, напевно, її особливість та родзинка – це те, що вона в'язана не лицьовою, а виворітньою гладдю. Але незважаючи на те, що вона максимально проста, я в неї просто закохалася, бо саме ця простота, вона дає такий великий простір для використання її, для стилізації цієї сукні, що я, напевно, хочу собі на весну все щось таке повторити, тим паче, що, судячи з усього, тут спиці десь шість-сім, може навіть вісім, тобто це сукня, яка може бути зв'язана за кілька вечорів. І до компанії, до попередньої сукні, джемпер-павутинка, головна родзинка якого це, напевно, саме напрямок в'язання, бо зв'язаний він від рукава до рукава двома цільнокройними деталями, які потім поєднуються. Рукави тут, до речі, просто прямі труби широкі. І щодо обробки країв виробу, то вона тут мінімалістична, я би сказала, майже відсутня. Як мені здається, це просто резинка із знятими петлями, вона дуже щільна і дуже нееластична виходить, принаймні по низу, переду та спинки я бачу саме цю резинку, а по рукавах там взагалі майже нічого немає. Наступна сукня, я би не сказала, що це тренд, але я була дуже здивована, бо я дуже давно не бачила цю техніку в'язання. Порахуйте, скільки раз я сказала дуже за останні три секунди, але не суть. А тут ця сукня – це мереживне полотно, виконане за допомогою поєднання бабусиних квадратів та в'язання на вилці. Вилка – це такий специфічний допоміжний інструмент для гачкування. Я вам додам фотографію, як вона виглядає, якщо ви не знаєте. Я дуже давно не бачила взагалі у в'язальному просторі згадки про цей інструмент і про цю техніку, бо вона була популярна, ну, напевно, років із двадцять назад. І тому я додала оцю підбірку цю сукню, бо мені взагалі цікаво, чи буде повертатися зараз тренд на в'язання на вилці, чи то ZARA просто відкопала десь в архівах своїх таке мереживо. Але погодьтеся, що виглядає воно в виконанні Зари, воно саме полотно я маю на увазі, досить цікаво.
Далі його величність букле переїздить із нами до сезону весняного і зимнього, і я взагалі маю сподівання, що букле оселилося в наших гардеробах на багато сезонів наперед. То що ми тут бачимо? По-перше, багато брендів зараз показують такі мінімалістичні жакети в стилі Шанель. По-друге, дуже багато виробів, які зараз ідуть, вони мають тенденцію на більше прилягання по фігурі. І саме така довжина, трошечки нижче за лінію талії, вона наразі є дуже актуальною. Ну і звісно ж, в цьому жакеті, а точніше навіть в цьому комплекті, ми бачимо поєднання фактур, бо саме оця обробка гладкою пряжею робить фактуру букле ще яскравішою і ще більше її підкреслює. Так, ви можете помітити, що це не просто жакет, це комплект із таким бралетом. Звісно, такий бралет – це річ не для кожного, але, знову ж таки, багато брендів в різних варіаціях показують саме такі в'язані бралети, тому це теж один із трендів, один із виробів, який буде популярний наступного сезону. І знову ж таки невеличкий мінімалістичний кардиган з коротким рукавом, з металевими гудзиками, який є основним декором цього кардигану. Його можна носити як самостійний виріб, як футболку, так і одягати на футболку, на той же бралет. Як самостійний варіант застібнутий на всі гудзики, це чудовий варіант для офісу, він виглядає дуже стильно, дуже елегантно. Єдине, що взагалі, якщо ви вже мали змогу помітити, ZARA наразі нас не дуже радує різноманіттям кольорів. Я сподіваюся, що ближче до весни, до літа ця ситуація якось виправиться, бо у цьому році в тренді будуть дуже гарні кольори, але ми про це поговоримо якось іншим разом. Наступна модель – це сто відсотків модель не для всіх, але мене тут зацікавив не сам жакет, не його конструкція, а безпосередньо варіант обробки планок та горловини, які я вже бачила у кількох брендів в достатній кількості. Якщо ви придивитеся і зараз ще побачите на збільшенні, там немає ніяких резинок, ніяких хайкордів, нічого. Там просто йде обробка косою бейкою, тобто вона підшита так, що просто сховати кромкові, завернути їх. І з виворітньої сторони підшивається оця стрічка, коса бейка. Я сподіваюся, вона українською мовою саме так називається. І, і виходить таке дуже мінімалістичне оформлення краю виробу, яке мені видається теж дуже цікавим і свіжим, бо Особисто я вже втомилася від різних варіацій резинок на обробці. Наступний светр є дуже простим, але мене він зацікавив своєю фактурою полотна. Дуже багато брендів зараз роблять акценти саме на різнофактурному полотні, і в якихось моментах це досягається саме пряжею, тобто це мохер, там якась чесана альпака, букле, спушені різні нитки, нитки з ефектом фламе. А в цьому випадку це простий візерунок. Він дуже простий, я вам трошечки збільшила, змінила контраст, щоб ви його роздивилися. Рапорт на три петлі, лицеві петлі, між якими йде по дві петлі рису. І наскільки фактурно, наскільки гарно він виглядає. Тут мені сподобався лише варіант оформлення горловини, не показую вам весь виріб, бо навіть на цьому фото ви можете побачити, що виконання таке собі. Але як ідея, після того, як ви вив'язали росток і переходите на в'язання коміру, особливо якщо це досить великі спиці, як в цьому випадку, пров'язати ряд накиди та дві разом лицьовою і потім просто лицьовою вив'язати сам комір. Він трошечки буде, звісно, закручуватися, бо лицьова гладь закручується. І знову ж таки, це щось значно цікавіше, ніж проста резинка один на один чи два на два. Далі досить гарна футболка, знову ж таки силует, довжина, те, що я розповідала вже раніше. Мені, по-перше, тут дуже подобається виконання рукаву, бо тут, бачите, на плечі коси трошечки виходять одна з-під іншої, виходить такий защіп, який формує невеличкий фонарик. За рахунок цього дуже гарна лінія плеча виходить, яка ще більше підкреслює тендітність таку. І по-друге, це один з варіантів кастомайзингу, про якого я казала, це перли. Бо подивіться, наскільки ці хаотично нашиті перлини змінюють вигляд виробу, вигляд в'язаного полотна і додають йому теж якоїсь більш святкової, більш романтичної нотки. Кишені. Родзинка цього светру – це кишені. І ось такі дві великі, симетрично розташовані кишені на виробах без застібки попереду, тобто з цільним передом, на светрах, на джемперах, на сукнях я бачу багато де. І навіть цього тижня бачила у когось з українських майстринь в інстаграмі відкрите тестування опису на подібний джемпер чи светр, не пам'ятаю, що в неї там було.
Тож ці кишені, здається, теж будуть в тренді. І це ще один варіант кастомайзингу светру, який вже ви відносили кілька сезонів, він ще в гарному стані, але просто вам набрид. І, а я знаю, що у багатьох в'язалочок може таке трапитися, що у вас десь на залишках є тридцять-сорок грамів тієї пряжі, з якої ви в'язали той светр. Ви буквально за один вечір можете його переробити, він буде за рахунок цього елементу декору виглядати геть по-іншому, геть по-новому. І далі знову нашиті перли, і знову ж таки, ну, якщо уявити цей костюм без перлин, він буде просто ніяким, дуже базовим виробом, а нашиті перлини по всьому периметру, так, причому там донизу їх більше, доверху їх якось вже менше догори стає, значно змінює вигляд в'язаного полотна. Тож просто взяти якийсь виріб, який у вас є вдома, і теж вже набрид, ви його не хочете носити в тому вигляді, в який він є, і розшити його перлинами, наскільки він зміниться. Скажу чесно, цей светр я додала до підбірки в першу чергу через його колір, щоб просто розбавити якось цю біло-чорно-сіру монотонну гаму, яку ми маємо. Але ця модель, вона вже є вічною класикою. Якщо ви маєте якусь гарної якості пряжу, можете сміливо в'язати. Тут іде поєднання реглану погону та звичайного погону. Там спочатку вив'язується плече, потім ще трошечки переходить на в'язання на звичайний реглан. Резинка, яка вона тут, англійська, напівпатентна чи патентна. Просто дуже гарна класична модель. Наступний виріб дуже простий та очевидний, але я все ж таки достатньо часто бачу такі спідниці останнім часом. То це просто в'язана міні, взагалі без ніякого декору, максимально простої конструкції та річ, яку дуже швидко і дуже легко зв'язати навіть новачку, але вона буде займати гарне місце у гардеробі. Наступний тренд метал мега актуальний. Якщо ви могли помітити, то гудзики в попередніх виробах вони всі були металеві, золото, срібло, але саме ось таке покриття на в'язаному полотні, на текстурному рановому полотні, золоте та срібне – це мега актуально. І якщо ви раптом знаєте, де придбати таку плівку, пишіть мені в коментарях, бо особисто мені було б дуже цікаво таке відтворити вдома, спробувати.
Якщо ви бачили в інстаграмі такі е, відео, вони завірусилися дуже швидко, де беруть спеціальну плівку е, і в домашніх умовах накладається полотно, потім розтягують його, і це покриття трошечки рветься, в декотрих місцях воно нерівномірно лягає.
Якщо ж казати саме про більш прості способи втілення цього тренду, де вам не треба шукати копита єдинорога, можна просто придбати металізовану пряжу.
Це дуже гарно.
Перше, що мені спадає на думку, це щось типу Газал Рок-н-рол. Я вам додам фотографії, як вона виглядає.
І вона якраз таки ось така блискуча, металізована. Звісно, ефект полотна буде інший, але це все одно буде сто відсотків втрапляння в цей тренд. Тож самі вироби, які в цьому виконанні надає ZARA, моделі мені не подобаються. Але ось таке блискуче полотно, ну воно дуже гарне. Воно наразі мені, принаймні, навіть своїм виглядом якось підіймає настрій, бо воно яскраве, незважаючи на те, що це не якийсь там вирви око неоновий колір. Ось ви зараз побачите, як виглядає пряжа Gazzal Rock'n'Roll. І якщо ви знаєте ще якісь такі блискучі артикули, теж пишіть в коментарях. Я думаю, і мені, і багатьом глядачам теж буде цікаво це почитати. Приблизно тридцять відсотків жіночої колекції трикотажної Зари наразі це смужки. Смужки чогось е, виключно в чорно-білих і максимум темно-синіх кольорах, максимально базові. Причому в чоловічій колекції смужки в таких дуже неонових і крейзі кольорах, а ось жіноча гама, вона дуже витримана. Я вирішила вам показати лише один виріб смугастий, бо, по-перше, смужки і самі по собі класика, по-друге, найбазовіші речі немає сенсу показувати. Але ця модель має ще один тренд, який вже переїхав до вічних та класичних, це високий комір на блискавці. Такі светри будуть актуальні ще багато років, тому якщо ви ще не маєте такого, рекомендую вам спробувати і зв'язати собі і таку модель. На цьому буду із вами прощатися. Пишіть, які з напрямів, які з трендів вам сподобалися, що б ви хотіли спробувати повторити у своєму гардеробі. Бажаю вам мирного неба, рівнесеньких петелек та до нових зустрічей!